Сьогодні ми говоримо про нашу новинку, яка буквально на днях появилася в нашому каталозі. Сьогодні ми говоримо про нову амінокислотну сироватку Renovation для зволоження. У нас вже є три сироватки, але це трішечки інша сироватка, про яку ми сьогодні поговоримо більш детально, щоб ви зрозуміли, в чому різниця, як нею користуватися і кому її радити. Отже, поїхали. Що таке амінокислота? Ну, з чого складається, що входить в цю сироватку? Амінокислота. Амінокислота – це молекула, яка є основою для білків в нашому організмі. Вони виконують ці амінокислоти, так? Вони допомагають відновлювати тканини, зволожують шкіру, підтримують її еластичність і здоров'я. Амінокислоти вже природою вкладені в наш організм, вони є в нашій шкірі і відіграють дуже важливу ключову роль у зволоженні і відновленні. Зрозуміло, що з часом цих амінокислот стає менше у зв'язку з старінням шкіри, з різними факторами, які впливають на нашу шкіру шкідливими умовами, так? І тому амінокислотні засоби в доглядовій косметиці, вони досить важливі. Саме амінокислотна сироватка, що вона собою являє? Це засіб для догляду за шкірою, що містить амінокислоти, так, які є дуже важливими природніми будівельними блоками, так, і які будують нашу шкіру, будують захист, бар'єр і отакі от властивості мають дуже корисні, потрібні. Робити шкіру, захищати її і робить її більш пружною, гладенькою і здоровою на вигляд. Так. Підходять ці амінокислотні сироватки для будь-якого типу шкіри, будь-який тип шкіри, а також використовуються щодня. Користь, перш все, це, зокрема, гіалуронова кислота, отримують, робить шкіру пружною, текстури шкіри. Або Регулюють вироблення і зморшок і відновлення пружності. Так само мають протизапальну дію. Амінокислоти в собі, амінокислотні сироватки в собі мають заспокійливу дію, допомагають зменшити почервоніння, запалення і роблять їх, що робить їх ідеальними для чутливої шкіри. Як правильно користуватися амінокислотними сироватками? Перш за все, це очищення. Амінокислотну сироватку потрібно наносити на шкіру обличчя після того, як ви вмилися пінкою і втерлися тоніком. Так? Тобто спочатку вмивання і тонізування шкіри. Після того її використовуйте зовсім невелику кількість, це 2-3 крапельки цієї сироватки, вбиваєте, наносите легенькими рухами легенькими на обличчя, наносите і на зону декольте, не забувайте про свою шию. Поєднувати з кремом. Обов'язково, після того, як нанесли сироватку, використовуйте зволожуючий крем для того, щоб закрити активні компоненти для кращого ефекту. Ранок і вечір. Амінокислотні сироватки можна використовувати як вранці, так і ввечері. Іменно ввечері, саме ввечері, оця ефективність такої сироватки, вона зростає. Шкіра краще відновлюється під час сну, тому амінокислотна сироватка набагато краще діє після того, як ви закінчили всі свої рутинні справи в день, ввечері прийшли додому і зробили оцей етап очищення з амінокислотною сироваткою. Так? Регулярність. Амінокислотну сироватку можна використовувати, як я вже сказала, щодня, вранці і ввечері. Або тільки ввечері, це вже від вас залежить, але можна використовувати її двічі на день і щодня. Для того, щоб побачити вже такий видимий результат, сироваткою потрібно користуватися мінімум 4-6 тижнів. Тобто місяць пройшов, і ви вже бачите явні результати використання цієї амінокислотної сироватки. Конкретно наша сироватка, амінокислотна зволожуюча сироватка Renovation з гіалуроновою кислотою серії L-Skin. Сироватка є високоякісним продуктом швейцарсько-німецького виробництва, розроблена лабораторією BHP BioHealth Pharma AG у Швейцарії у співпраці з німецькими партнерами, тобто нашим Лізоформом. У її складі використані сучасні запатентовані формули, такі як наш запатентований гідрософт, зволожуючий комплекс, який гарантує оце інтенсивне зволоження шкіри на клітинному рівні.
Цей продукт, гіалуронова кислота, амінокислотна, вибачте, амінокислотна сироватка з гіалуроновою кислотою. Цей продукт відповідає європейським стандартам якості та виготовляється ексклюзивно для нашого партнерського проекту «Ель-Клуб», що свідчить про його унікальність потреб догляду за шкірою. Ключові переваги. Перш за все, так як сироватка у нас зволожуюча, це є глибоке зволоження. Завдяки гіалуроновій кислоті та комплексу Гідрософт, це два таких потужних відповідальних компонента за зволоження, ця сироватка забезпечує тривале зволоження і відновлює природній водний баланс, а також захищає шкіру від зневоднення. Антивіковий ефект. Комплекс амінокислот, вітаміни А, Е та H сприяють стимуляції синтезу колагену та підвищенню еластичності шкіри, що допомагає запобігти появі зморшок. Наступне – заспокійлива дія. В складі міститься сок алої вера, екстракт каштану і вітамін В5. Вони усувають подразнення, зменшують запалення і підтримують природній бар'єр шкіри, даний захист. Вітаміни А та Е відповідають за це, вони нейтралізують вільні радикали, які є основною причиною передчасного старіння шкіри. І останнє, не менш важливе, це легкість у використанні. Сироватка має дуже легку текстуру, вона миттєво майже вбирається і не залишає липкого ефекту. Це важливо, самі ви знаєте, як можна використовувати продукти такого плану доглядової серії, які потім боїшся, що вся подушка буде в тому, а в обличчя нічого не вбереться. Так? З нашою сироваткою такого не буває, вона дуже швидко вбирається шкірою і абсолютно комфортна для використання ввечері, так само і вдень. Особливі активні компоненти є в даній сироватці нашій, є такі компоненти, які слід виділити окремо, тому що це є такими ключовими, відрізняють нашу сироватку від решти, скажімо так, схожих сироваток. Так? Перш за все, наявність гіалуронової кислоти в зволожуючій сироватці. Вона забезпечує глибоке зволоження і утримання вологи в шкірі. Содіум PCA – це натуральний зволожуючий фактор, що запобігає старінню. Зверніть увагу, основна частина компонентів в сироватках попередніх, які ми говорили, в нас три сироватки є, і в цій основна частина таких активних компонентів, вони є природніми.
Оцей содіум PCA – це натуральний зволожувач, що запобігає старінню, повторюся. Комплекс амінокислот. Вона не одна, це не тільки гіалуронова кислота, є ще аргінін, гліцин, треонін. Так? Вони посилюють регенерацію шкіри і підтримують її природні тоніни, які містяться в сироватці. А, Е, Б5 та H працюють як антиоксиданти, захищають шкіру від стресу та окислення. Сік алої вера – це відомий всім заспокійливий та зволожуючий засіб, так, зі своїми такими от властивостями зволожуючими. Екстракт кінського каштану. Він відповідає за зміцнення капілярів і покращує мікроциркуляцію крові в шкірі обличчя. Важливі компоненти, і зверніть увагу, що, ще раз скажу, натуральні. Цікаві моменти про амінокислотні сироватки. Амінокислотні сироватки універсальні. Вони підходять для всіх типів шкіри, навіть для жирної, комбінованої, а особливо для запаленої шкіри, тобто для такої чутливої шкіри. Вони абсолютно безпечні, покращують стан такої шкіри. Сумісність. Амінокислотні сироватки дуже добре поєднуються з іншими компонентами, такими як вітамін С, ретинол чи пептиди. Я десь бачила і чула, напевно, і читала вже це не один раз, сироватки часто змішують з покупними вітамінками, такі, знаєте, в скляних отаких пробірочках отакі вітамінки продаються, так, вітамін С домішують туди, і абсолютно спокійно оця амінокислотна сироватка поєднується з цими вітамінами, тобто немає ніякого дисбалансу або ніякої сварки між компонентами цими, вона абсолютно спокійно приймає до себе ще якісь вітамінки. Тобто, якщо є потреба в такому, так, ви спокійно можете використовувати, поєднувати цю сироватку з іншими вітамінами такими. Профілактика і лікування. Їх можна використовувати не тільки потреб, але і для запобігання передчасному старінню шкіри. Тобто спокійно ви використовуєте вже в той час, коли вам уже за 30, надіюся, що скоріше таких проблем немає у жінок, за 30 спокійно вже можете використовувати цю сироватку і якнайдовше збережете гарний вигляд вашої шкіри.
Сезонність. Сироватки амінокислотні, вони ідеально підходять для будь-якого сезону, але особливо вони важливі в міжсезоння і в зимовий період, коли шкіра втрачає досить багато вологи. <clears throat> Так? Взимку перемерзає, так? Влітку то точно так само, але її слід використовувати з кремами, тобто закривати цю амінокислотну сироватку кремами з SPF. Веганський склад – це зараз популярно, тому що більшість сучасних сироваток з амінокислотами в компоненті, що є бонусом для тих, хто обирає етичну косметику. Так? Це віяння моди, вже, скажімо таке, але є воно. Головні відмінності між сироватками. Я вам зібрала таку табличку, в якій є три наші сироватки. От ви ж можете самі спитати, ну, зачем нам ще одна сироватка, якщо є три, які охоплюють повний спектр потреб шкіри обличчя, так? Але амінокислотна сироватка – це є трішечки одне, три інші сироватки, anti-age, наш нічний еліксир і гідропавер – це трішечки інше, але все в комплексі воно дуже буде класно працювати. Отже, амінокислотна сироватка Renovation, ви бачите її першою, її основні компоненти – це амінокислоти і гіалуронова кислота. Буду я, напевно, йти вниз, щоб ви розуміли, не плутати і не йти повністю по їй горизонтально, так, будемо йти вертикально. В амінокислотній сироватці основними компонентами є амінокислоти, що зрозуміло з назви, та гіалуронова кислота. Anti-age сироватка – це антиоксиданти і активні anti-age компоненти. Тобто тут концентрована дія на anti-age. Нічний еліксир – це поживні речовини і зволожуючі компоненти. Це максимально зібрані ті компоненти, які відновлюють шкіру в нічний час. Тобто такі потужні поживні речовини. Так? Сироватка Гідропавер – це зволожуюча сироватка, вона орієнтована на максимальне правильне, максимальне зволоження вашої шкіри обличчя. Так? Отже, амінокислотна сироватка у нас конкретно амінокислоти і гіалуронова кислота, Stop Age – антивікові компоненти, еліксир – поживні компоненти і гідропауер – це максимум зволоження. Основна дія амінокислотних сироваток – це так само інтенсивне зволоження, відновлення, зміцнення захисного бар'єру. Такий комплексний підхід, але з амінокислотами. Anti-age сироватка – це зменшення зморшок, підвищення пружності, боротьба з віковими змінами. Про що говорить сама назва anti-age. Нічний еліксир Живлення, регенерація шкіри під час сну, а так само і зволоження. Гідропауер сироватка – це потужне зволоження, миттєве наповнення вологою, конкретно зволоження. Типи використання. Амінокислотна сироватка, Anti-Age сироватка і Hydropower сироватка використовуються щоденно, можна використовувати двічі на день. Це якщо ви хочете так, зранку і ввечері. Нічний еліксир ви використовуєте виключно ввечері, про що говорить назва. <laughs> Так, це нічний зволожуючий догляд, живлення, нічне. Остання сироватка, та яка Hydropower, це щоденне використання або за потребою. Якщо вам немає такої сильної потреби у зволоженні, ви можете використовувати її, допустимо, ввечері, а вранці використовувати якраз таки амінокислотну сироватку, яка має більш комплексний такий підхід. Так? Кому підходять дані сироватки? 4. Амінокислотна сироватка, я вже говорила, підходить для будь-яких типів шкіри, особливо зневодненої, особливо ще й для тої, яка має якісь почервоніння, так, якесь подразнення. Stop Aging для зрілої шкіри, відповідно. Де нічний еліксир для всіх типів шкіри підходить. Сироватка Hydropower найкраще підходить для шкіри з ознаками сухості, але так само може бути використована і для всіх інших типів шкіри. Абсолютно спокійно. Коли амінокислотну зволожуючу сироватку Renovation з гіалуроновою кислотою можна використовувати з 18-20 років, коли шкіра вже починає втрачати свій природній рівень зволоження через вплив сонце, стрес або погана екологія. <clears throat> Ця сироватка не містить агресивних антивікових компонентів, тобто ті, які відповідають за anti-age ефект. Там немає таких конкретних, так як в нашій сироватці anti-age, вони є, вони конкретно спрямовані на антивікову дію, тобто на відновлення, на розгладження, на оце все. Таких агресивних компонентів амінокислотна зволожуюча сироватка немає, тому спокійно молода людина віком від 18 років спокійно може використовувати дану амінокислотну зволожуючу сироватку. Для підтримання гарного збалансованого зволоження, так і запобігання зневодненню, а також захисту від передчасного старіння, тому що є молоді люди, які люблять загорати, так, засмагати, а це досить погано впливає на стан молодої шкіри. Тому зволожуюча сироватка вам в допомогу. Для більш зрілого віку 30+, ця сироватка стане частиною базового догляду, оскільки сприяє синтезу колагену і покращує пружність шкіри. 30+ можна збалансовувати, так? Ви вранці зробили anti-age сироватку, та яка, може навіть не так, амінокислотна сироватка вранці, та яка має загальний такий комплексний підхід до вашої шкіри, до відновлення, до захисту, до зволоження, так? А ввечері концентрований бій з anti-age сироваткою, так? Так само амінокислотна сироватка вранці, яка має комплексний підхід до всіх параметрів, які вас турбують по захисту шкіри, а ввечері нічний еліксир, той, який максимум надасть живлення і зволоження. Вранці амінокислотна сироватка, ввечері гідропауер сироватка, та, яка максимально зволожить шкіру, тому що ви знаєте, що ввечері, в ніч, скажімо так, ваша шкіра якраз таки найбільш розслаблена і вона може попрацювати на допомогу собі. Ось така у нас новинка. Ще один момент загубила, пропустила на рахунок кількості сироватків. В нашій сироватці 30 мл. Я трішечки вище говорила, для максимального, для того, щоб побачити видимий результат, потрібно від 4 до 6 тижнів, тобто від 1 місяця. Нашої сироватки в 30 мл орієнтовно вистачає десь на 2-3 місяці, десь отак. Зараз я дізнавалася <laughs> розрахунок, так? Так, 30 мл вистачає орієнтовно на 2-3 місяці. Тобто покупка одного флакона, після покупки одного флакона і його використання десь до половини, ви вже будете бачити досить видимий результат. Не потрібно купляти 3-4, щоб зрозуміти, що воно працює. Тобто одного вистачить. 2-3 місяці 30 мл вам вистачає з рахунком тим, що ви використовуєте 2-3 крапельки на один раз.